Речі, в церкву не ходили, я вже дуже давно не була в церкві. Зірвався якийсь резервуар чи що. Це техногенна така катастрофа. Свята Анастасія. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас субота, четверте квітня, завтра Паска. Я прийшла в Франсуа посидіти, попити кави холодної трошечки, поки чекаю автобус. Буду їхати додому, до мами. Будемо пекти пасочки, прикрашати. А, погода дуже класна. Передивилась своє відео. І яке четверте квітня, Karina? Ну, типу, come on. Вже травень. Я не встигаю звикати до нових назв місяців. Так швидко плине час, що це ужас. Вже четверте травня. Прикол, звісно. Дуже швидко. Я не встигаю жити це життя, знаєте, за цим часом, як він летить. Дякую. Взяла собі айс латте, зелений банан. Тут у мене, як завжди, мій рюкзак великий, з речами, з макбуком, тяжкий. Тому зараз трошки посидю, відпочину і буду йти на зупиночку. Я вже приїхала додому. Сестра дзвонить, каже: стой нас чекай на зупинки, зараз ми тебе заберемо. І, напевно, ми кудись поїдемо а, в магазин, не знаю, я не встигла запитати, тому стою, чекаю. А, вітер дує, волосся розлітається. Я сподіваюся, що мене чути. Не захотіла брати мікрофон, доставати із сумки, тому прийшлося так розмовляти в наушники. І з цікавого, поки я сиділа, слухала музику, їхала в тролейбусі, я що подумала, що я шкодую про те, що я не почала знімати відео на YouTube раніше. Я дуже довго вагалася, думала, як то все зробити правильно, сумнівалася, відкладала, відкладала. Але в один момент я зрозуміла, що досить відкладати своє життя, свої якісь мрії, бажання на потім, щоб щось чекати, не знаю що. Тому я просто за камеру просто зняла, е, зняла своє перше відео. І зараз знімаю влоги, і мені дійсно це дуже подобається. Це дуже прикольно, мене це, типа, надихає. Вот. Я вже намагалася знімати відео, але так і не дійшла, да, до виставлення це в YouTube. За мною вже приїхали. <laughs> Я сідаю в машину. Привіт! Кажу всім привіт.
Всем привет.
Да, ми таки їдемо кудись в магазин. Ціла машина е, покупок, пакетів, все на світі, все. Забираємо і йдемо додому. Мама вже замісила тісто, воно вже підійшло. Для пасочок таке апетитне. З ізюмчиком, обожнюю ізюм. Зараз будемо розкладати то все по, як воно називається, мам? По формочкам, да, і випікати. Кисельочок, привіт! Ми йдемо з Настею по сирень. Трошки наріжемо, буде красота. Я на зупинці почала розповідати, але оскільки мене забрали, я не змогла розказати, да, то, що я хотіла розказати, що я колись в дві тисячі дев'ятнадцятому році намагалася знімати відео на YouTube. Ми тоді були з хлопцем на морі, я знімала якісь відосики, типу влоги, але вони були рашистською, на жаль. І так у мене не дійшли руки для, до того, щоб їх змонтувати і викласти, тому що я тоді ще стіснялась розмовляти на камеру. Мені тоді було якось незвично, якось некомфортно. І просто, знаєте, для себе позаписувала такі відосики. І так вони залишились у хлопця на телефоні. А зараз я вирішила, що, звісно, коли я знімаю відео, завжди їхати всі машини і шуміть. А зараз я вирішила, вже хватить чекати, треба діяти. Тому всім моїм десятьом підписникам привіт! Ситуація на базі. Папа покосив газон, ми з сестрою його все позагрібали. З котиком гуляємося, та ти що? Ми вже почали варити нашу біленьку намазочку. Тут цукор чотириста грам та дванадцять столових ложок води. Це треба довести до кипіння. І потім сюди додати желатин, який вже попередньо ми замочили. І то все поварити. А далі я вам скажу, що робити. Зараз ми це все збиваємо міксером.
Тебе ніхера не чуть.
Та все мене чуть. А потім трошки е, лимонної кислоти, буквально пів чайної ложки. І збиваємо до побіління. Із прикрас для паски в нас буде ось такий набір срібних кульок. Тут два набори, але щось якось так їх маловато. Ну, вони дуже гарні срібні. Також кокосова стружка та такий набор горішків, тут сухофрукти, цукати. Цей крем виходить дуже густенький, воно нікуди не розтікається, маса дуже стабільна. Це вже такий перший варіант декору. Далі буду більш щось цікаве придумувати. До речі, треба дуже швидко працювати, тому що це все м- загустіває супер швидко. І на всяк випадок я тут приготувала отаку штучку, сюди налью гарячої водички. Ось це поставлю, як на паровій бані, воно буде нагрівати ось цю масу, і вона не буде так швидко застигати. Я ось так беру пасочку, ось так вмочаю І потім ложечкою обережно розтираю, як мені подобається. На годиннику двадцять два п'ятдесят три ми закінчили прикрашати пасочки. Значить, що у нас вийшло? Отакі обалденні білі естетик, не знаю, мінімалізм. Такі веселі в нас є. Дуже гарні. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні неділя, Пасха. Тому вже з самого ранку ми встали, накрили стіл, вже сходяться гості потрошку і будемо скоро сідати за стіл. Ще там піднесуть тарілочки, ще готове місце, бо не всі ще принесли свої посвячені штучки. Ми, до речі, в церкву не ходили, я вже дуже давно не була в церкві, я не ходила ні в коронавірус, ні коли війна почалася, тому якось мені все одно на ту церкву, тому ми не ходили. Свята Анастасія. <laughs> Свято Паски у каждого, конечно, своє. Настюшка решила переделать маникюр. Да, клас. Я прийшла до неї за її манікюрний столик, щоб їй було не так скучно. Включили тут ютубчик і будемо развлекаться. Я б теж вже хотіла новий манікюрчик. Котяча шерсть. Але в мене ще, ну, в принципі, нормальний. Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні в нас понеділок, вже пів на п'ята дня. Я приїхала додому. А, Ілюшка вже поїхав на баскетбол, звісно, ні дня без баскетбола жити не можна. Ми заїжджали в магазинчик, зараз зніму вам розпаковочку продуктів. А, також сьогодні в мене по плану готувати сирнички. Бабуся творог передала, буду готувати сирнички. Розпаковочка продуктів. Хлібчик тостовий, спагеті, два огірочка, масло, ось така зубна паста, сирочок дуже мені такий подобається, він одразу йде нарізаний, а, зелень для салату. І взяла у мами, звісно, пасочок трошки. Дуже смачненькі. А також сьогодні у нас в Кропивницькому шостого травня взірвався якийсь резервуар чи що з хімзаводу, з хімрезерву. Коротше, і такий чорний дим валив, і повітря зараз забруднене. Не рекомендується гуляти і відкривати вдома вікна. Е, наскільки повітря забруднене, я ще не читала в новинах, але це техногенна така катастрофа. Це ужас. От, ну, вже куховарочка зварила супчик, зараз чекаю Ілюшку, будемо обідати.
Вечірнє включення. Зараз дев'ята година вечора. Ми з хлопцем поїхали по своїх справах. Я вже також займалася закінченням навчання. Да, зараз я в стадії пошуку роботи. Саме цим я і займалася всі декілька годин. Як я планувала, я не встигла зробити сирники зарані, да? А, і зараз їх буду робити. І також щось приготуємо на вечерю. Піду зараз перевдягатися. У меня получилось с первого раза. Да, воно даже не розтеклося. Супер. Все, сирнички готові. Клас.